Ну, а от ти сказав за книжки і загалом за YouTube, от на твою думку, бо це, мабуть, знаєш, дилема початківців, де вчити будь-яку мову програмування чи загальні знання. Книжки чи все-таки YouTube, якісь онлайн-уроки? Чому б ти надав перевагу?
Завжди рекомендую це YouTube.
Ну, от якраз давай запустимо холівар.
Я розумію, що
<laughs>
<laughs> та, це треба якось обережно говорити, бо є, як сказати, ті, хто консерватори чи що. А може, це навіть не спосіб, якби не філософія, а просто спосіб мислення. Є люди, які люблять дуже книжки, які дуже цікавляться на співбесіді, чи ви читали багато книжок по програмуванню. Я цим ніколи не цікавлюсь. Мене цікавить результат, чи ви можете зробити ту чи іншу задачу. Зробити, чи ви вчились по книжках, чи по Ютубу, чи просто придумали самі. Взагалі не важливо. Важливо результат. І мені здається, що вчитися кодити на Ютубі, от коли ти дивишся, повторюєш за т'ютором зразу, робиш помилки, шукаєш, виправляєш, переписуєш, це як вчитися плавати, одразу стрибнувши в воду. Та немає ніяких підготовчих лекцій. Попав і вчишся. І тоді ти адаптовуєшся вже, ну, будучи там, пробуєш вижити, борсаєшся. І цей спосіб вивчення, як він є максимально ефективний, тому що він, як на мене, максимально близький до того, чим ти, власне, будеш займатися на роботі. Ти не будеш читати книжок на роботі. Деколи будеш читати офіційну документацію, але частіше це, ну, будеш шукати якісь шматки коду, компілювати їх, робити так, щоб вони працювали в твоїй програмі, там читати Stack Overflow, щось довчати, якісь новини на Ютубі і тому подібне.
Та повертаючись до того, що краще, на твою думку, YouTube — це більш реальніше, як в реальному житті.
GPT. Так, для початківців. Бо потім все-таки, коли спеціаліст, я можу почитати якусь документацію більше, навряд чи книжки, бо легше знайти текстову інформацію в інтернеті, знайти, що треба, і використати це. Але поки ти ще вчиш з нуля, тобі треба якісь, от як я знайшов, 200 уроків по андроїду. Ідеш собі спокійно і взагалі звикаєш, ну, мислити в цих термінах, що тобі просто крок за кроком тебе вели за руку. Там найкраще це YouTube, тому що там є елемент комунікації якої не якої, і ти чуєш голос т'ютора, ти бачиш код, ти його переписуєш вручну. Менше шансів пропустити щось важливе для тебе, бо в книжках там є концепція, навколо концепції приклад. А в Ютубі там програма, і ти цю програму пишеш, і по ходу тобі кажуть, як вирішувати питання, щоб написати ту чи іншу частинку програми. Це все-таки більше схоже до програмування. Воно більше швидше вчить програмувати. Отак.
Це мій підхід. Я поважаю тих, для кого працюють книжки, і, мабуть, це ще має відношення до способу мислення. Хз. Ну, поки що, всім, кому я рекомендував YouTube, їх це швидше. Книжки часто демотивують. Вони написані часто не для початківців, і це демотивує. А YouTube особливо є, якщо якісь канали, там саме для того, щоб стартувати, щоб мотивувати, щоб з'явився інтерес. А далі вже, і повірте, і так демотивація буде по ходу, тому що навіть коли ви повторюєте за т'ютором символ в символ, все одно щось пропуститься, і потім буде ще тиждень шукати, де ви той символ пропустили.
Ну і знову ж таки, знаєш, ти бачиш живу людину перед собою, вона хоч не хоч тобі трішки допомагає.